Субота, 3 червня. Це був спокійний літній вечір на Дніпропетровщині, без повітряних тривог. Мешканці області відпочивали у своїх будинках та квартирах. І раптом гул, удар та крики людей. Ворожа ракета прилетіла до одного з житлових дворів Підгородного. Очевидці кажуть, ракета-вбивця зробила коло і лише після цього вибухнула у зоні житлових будинків.
Обрушилось вікно, скло, і відтіля, і відтіля, і мене викинуло аж туди в прихожу. От, і чимсь ударило по голові і по плечу, бо плече було синє в лікарні. Та саме сказали, зашивали голову, зашивали руку. Слава Богу, що лікарі так віднеслись по-доброму.
Я якраз в цій миті була у ванні. Я якраз виходила з ванни, відкривала вікно і буквально зробила 5 кроків, щоб взяти рушник. І в цей момент пролунав вибух. Тобто якісь ще 2 секунди я була б у вікна, то все. Ну, мабуть, мене б зараз не було.
Одним лише переляком і травмами мешканцям обійтися не вдалося. Ворожий вибух забрав життя, яке тільки недавно з'явилося на світ. Житель багатостраждального будинку Владислав втратив того вечора свою єдину дочку – дворічну Лізу. Згадує, під час прильоту знаходився на чергуванні. Працює чоловік у поліції.
В 20:30 пролунав вибух. Подзвонив дружині, трубку не брала, взяв у колеги автомобіль, прилетів сразу, побачив тут все. Був в шоці, кинувся сразу допомагати МЧСникам, шукали. Жінку знайшли десь через пару годин. Жива була, слава Богу. Ну і шукали потім дитину. Дитину знайшли о 3 ранку на вулиці. Її викинуло вибухові хвилі і знайшли в 3 ранку. Жінка зараз знаходиться в 16-й лікарні. Трошки ліпше її, але все одно тяжко морально. Заново починає ходити, ну, руками шевелить. Ну, дуже тяжко.
Ще одна трагедія могла статися і в будинку навпроти, де мешкала родина військовослужбовця Дмитра. Увечір атаки чоловік знаходився біля під'їзду, збирався сідати у машину. Він отримав контузію, а його дружина та син, які знаходилися всередині житлового приміщення, були госпіталізовані з численними порізами.
Жінка буде ще проходити ще дві операції на обличчі, тому що сильно посікло якби лицо і розрубало і брові, і все остальне. От. По квартирі, в принципі, ви бачите, що залишилось. Залишилось нічого. З речей десь процентів 40 залишилось цілого. От. Вся техніка, яка була тут, вся мебель, перестіночний этот, пол, тобто вони стали непригодні.
Після ракетного удару до Підгородного приїхали представники різних благодійних фондів. Разом із місцевою владою вони намагаються облаштувати побут постраждалих городян. Але люди все одно розгублені. За допомогу вдячні. Проте кажуть, що грошова компенсація, яку їм обіцяє міськрада, не зможе покрити навіть половину завданих збитків.
І що нас жде, ніхто нічого не обіцяє. Та хоча б ежемесячно нам платили хоч що-то, чим орендувати квартиру, за що купити кусок ковбаси.
Тут мешкала моя сім'я, бабушка і мати. Те, що ви бачите, це потолок, він відпав після першого дощу. Вони, тобто, накрили його, але вітром зірвало плівку і затопило повністю тут все, і відпадав гіпсокартон.
Примерно сказали, до 40 тисяч це буде дивитися, як пошкоджена будівля. А отім, у яких зовсім будівлі нет, сказали, всього дадуть 300 тисяч, до 300 тисяч. Скажіть, можна щось купити за 300 тисяч? Зараз приобрести жилье. Люди, які потеряли зовсім жилье, їм жити нема де.
Міський голова Підгородного Андрій Горб погодився поговорити з нами. Він повідомив, що можливості місцевого самоврядування регламентуються бюджетним кодексом та фінансовими можливостями самої громади.
Згідно бюджетного кодексу, ми на ОСББ можемо направляти кошти, але лише на капітальний ремонт. І ми направили ці кошти в розмірі 11 мільйонів. За ці кошти будуть ремонтуватися дахи, площі загального користування, тобто під'їзди, там вхідні, двері, вікна будуть вставлятися. Відповідно, там інші роботи, які можна віднести до капітальних. На жаль, саме безпосередньо з бюджету ми не можемо фінансувати ремонтні роботи, наприклад, приватного сектору, тому що в нас є пошкоджені будинки приватного сектору, тобто це садибні будівлі, так, одно, там, двоповерхові. На жаль, <clears throat> бюджет не передбачає можливості їх фінансувати, ті відновні роботи, тому все, що ми можемо зробити, це матеріальна допомога. Ми затвердили в розмірі 300 тисяч гривень виплату на випадки, де повністю зруйноване житло, 100 тисяч – це сім'ї загиблого, до 40 тисяч там, де пошкоджене житло. От в такому розмірі ми затвердили.
Також Андрій Горб наголосив, фінансова допомога, яку зможе виділити міськрада, буде залежати від шкоди, яку було завдано житлу. Наразі обстеженнями пошкоджених будинків займається спеціальна комісія.
Наскільки мені відомо, у нас по кожному заявнику, а заявників у нас більше 160, акти вже, в принципі, вони сформовані.
Підписаних у нас більше 100 актів, ну там трошечки за 100, і виданих вже трошки більше 80.
Міський голова відзначає, не всі постраждалі будинки можуть бути придатні для відновлення. Для того, щоб визначити, зносити чи відновлювати, треба провести спеціальне інструментальне обстеження будівель.
Є інструментальне дослідження тих об'єктів нерухомості, які, ну, скажімо так, є підозра, що вони, можливо, от будуть зноситись, наприклад, розумієте, можуть бути визнані непридатними для проживання.
Відомо, що 14 липня відбудеться сесія міської ради Підгородного, на якій буде вирішуватися питання про додаткові виплати для постраждалих від ракетного удару. Крім того, від імені постраждалих юридичний представник направив до Дніпровської обласної ради відкрите звернення з проханням виділити жертвам ворожої атаки цільову субвенцію. На момент підготовки сюжету невідомо, чи буде розглянуто дане звернення.